Сьогодні дуже важливий день для нашої області. Наша екстрена медична допомога отримала броньовані автомобілі. Вони будуть допомагати виконувати завдання по прикордонню, де зараз відбуваються щоденні обстріли, де дуже велика загроза FPV-дронів. Я впевнений, що допоможуть зберегти більше життів на нашій Сумщині.
Ці машини, дивіться, у нас зараз дуже розвивається медицина катастроф. Тож медицина катастроф, вона спрямована саме на критичні випадки і на випадки, які від військових дій. І от на ці випадки будуть виїжджати саме ці. Якщо зателефонують, що треба поміряти тиск, він 200, то ця машина не поїде.
Що є обстріли, наслідки обстрілів, люди, треба їх евакуовувати вже з прикордонних громад.
Да.
Но ці машини туди мають використовувати.
То так ми і плануємо.
Машина класу С. Автомобіль повноцінно укомплектований, є апарат ШВЛ, є повноцінний дефібрилятор.
Реанімобіль.
Можна моніторувати стан пацієнта і за необхідності всі втручання, які є в критичному стані, запросто тут робляться.
Виїжджаємо на прикордоння, сам Хотінська громада, сам звідти. Раніше там працювали, зараз працюємо тут. Ну, виїжджаємо, надаємо допомогу і на прикордоння везде. Ну, автомобілі сучасні, дуже швидкі, комфортні.
Дуже раді тому, що сьогодні Сумщина отримала таку техніку. Броньовані автомобілі вони будуть практично у всіх громадах, які сьогодні найбільше потерпляють від обстрілів.
Велика вам вдячність, шана, повага від нас усіх за вашу невтомну працю. Ну і маємо надію, що ці автомобілі допоможуть зберегти ще не одне життя.
Вдячний за вашу роботу, за вашу працю. Нехай береже життя. Ми дякуємо всім благодійним організаціям, всім фондам, які підтримують нашу Сумщину в такі буремні часи. Але, звичайно, ніякі автомобілі без людей не зможуть виконувати свою роботу. Насправді, велика вдячність вашому колективу, кожному з вас, вашим родинам за те, що ви сьогодні мужньо виконуєте свою роботу. Я впевнений, що ці автомобілі броньовані, вони збережуть чиєсь життя.